Привіт, друзі, я вас вітаю осінь, різні барви і міскантус китайський, який називається Фернер Остен, який задав. Дуже цікавий сорт, ранньо квітучий, він десь вже в середині цього серпня вже починає цвісти. Ось такими ось, напевне, отакими <laughs> ось волотями червоного кольору. Вони дуже такі шовковисті, дуже красиві, дуже гарно, якщо ви підберете йому більш, напевне, вдаліше місце, ніж тут, тому що якось його посадив, а тут на себе бере акцент і це, мій дерен любимий, який я знайшов колись варігацію, і тут, в принципі, хватає всього і без того, але сам по собі дуже красивий елемент, тому що зараз це все повідпадає листя, будуть червоні стебла і будуть красиві волоті, які засихають потім взимку. Ну, коротше, буде красиво. Зараз у нас 2 жовтня сьогодні. Боже, як холодно. <laughs> Жартую, на вулиці, як не дивно, на вулиці дуже тепло. Я, ось бачите, в футболці стою. Коротше, Фернер Остен, він дуже красивий міскантус, низькорослий, ну як відносно, десь 1,5 метра сягає, десь так, плюс-мінус, зараз точно. І дуже красиве його забарвлення листя, бачите, ціла райдуга, і рожевий колір, і бежевий, і червоний, і зелений. Там воно щось не пішло, в нього вже гілочка засохла, це таке. Коротше, дуже красивий сорт, красиві і волоті в нього гарні, вони такого шовковистої фактури. Засохлі волоті, вони такі пухнастенькі. Зараз на дощі вже йдуть 35 рік підряд, <laughs> коротше, багато дощу, тому він, в принципі, не так то і може показати всю свою красу в плані свого цвіту. Але через перепад температур дуже гарно відніються його листя різних кольорів. Коротше, <laughs> ходив, ходив, почався вітер. Побачимось, па-па.